Бажаю здоров'я! Сьогодні в нас на огляді той во, оцей во Xiaomi Smart Band дев'ять. Потужність HyperOS. Фітнес-браслет від Xiaomi. Ось так коробочка виглядає. Захист п'ять атмосфер. Да, якби він є, це якби нормально, але якби береженого Бог береже. Якщо взяти отакі от Casio, то про цих я можу сказати, що вони в якій тільки сраці не були, їм все одно. Там желізний вологозахист. За п'ятнадцять чи за вісімнадцять років користування там три-чотири тільки батарейки замінювалось. Там, дай Боже, в путь дорогу. В даному випадку тут більше йде акцент на функціонал, на інші різні браслети, на менюшку, на його вигляд мінімалістичний, ну і така більш сучасна зручність. Не завжди його можна надіти, там, допустимо, на рибалочку або ще кудись. Можливо, варто взяти ті Casio, які болт ложили на всі тягоди і незручності, з якими може стикнутися пересічна людина на рибалці, наприклад, занурити руку в мул, шукати там якусь фігню, десь об щось вдаритись, тріснутись, гецнутись, ну таке. Інструкцію обов'язково прочитайте, бо тут є багато дивних таких пунктів, на які б ви не звернули увагу, але потратите тридцять секунд, але потім більш краще зрозумієте технічні аспекти роботи даного пристрою. Заряджав я ним три рази поки що. В комплекті йде тільки цей кабель, зарядки немає, вона заряджається від будь-якого мобільного блочка. І сам годинник. Відразу от перевіряю швидкість спрацьовування. В мене я не можу сказати, щоб я якось помічав, що було занадто велика кількість тих кроків, або була занадто мала. Воно, в принципі, то, що йду, то і показує. Сильно розхвалювати не хочу, бо вони не ідеальні, але за свою ціну вони <laughs> ідеальні. Дуже гарно збалансована функціональність, ціна і якість. Оцей от корпус, він алюмінієвий, до речі. Тут, як можете бачити, я вже такі якісь коцки поробив чуть-чуть. Але, ну, що є, то є. І сам годинник. Ремінець ось такий йде. З одної сторони йде отака штучка, і з іншої сторони йде також отака штучка. Це я додатково купив запасний ремінець на літо, біленький, щоб відразу був, бо потім вдруг що, щоб оце от шукати, це я завжди знаю, що це така фігня, що відразу один раз купив і, і знаєш завжди, що під рукою знаходиться якась запаска. Бо ремінці це в даному випадку такі розхідники. Є там різні браслетами металевими, є різні каучукові, є піксельний камуфляж. Тобто браслетів є дуже багато і різної якості. Зазвичай якість плюс-мінус ось така. Це саме таке дешеве, що плюс-мінус може бути. Є ще тканеві, вони також прикольно виглядають. Але отакі браслети. Браслети отут от є от такі пімпочки, ви їх натискаєте. Зараз.
Ось на оцю, так само отут от, на оцю пімпочку натискаєте, і браслет висовується. І ці так хлоп, і є. І сам годинник. Оп. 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 Оба. А-а, треба різко робити, щоб він спрацював. Отже, є годинник. Ось так він знизу виглядає. Зараз покажу. Тут йдуть ці датчики, є два контакти для зарядки. Відразу покажу, як він ставиться на зарядку. Бачите, якщо цією стороною, то він не магнітиться. Він магнітиться, але не магнітиться як потрібно. Зарядка вона не двохстороння. Але якщо правильною стороною піднести, то він прям чотенько стає. Магніт доволі потужний і тримається доволі надійно. Пройдемося по інтерфейсу. Тут є різні менюшки, є також приложусі різні менюшки. От фізичне тренування, допустимо, я вибрав. Можна от статистику дивитися по калоріях, кроках, хвилинах, деталі. Тут детально розказує середню, як краще це все робити, які є показники, активність так само, купа тренувань, різних тренувань. Я отак пройду, поклацаю, що є. Поклацаю. Можна дистанційно фоткати, з телефону робити фотку, але він має бути під Wi-Fi. Ну, не під Wi-Fi, не підключений. Виріжемо цей фрагмент. Заходячи в камеру, потрібно під'єднатися через Bluetooth до смартфону, щоб можна було на смартфоні зробити фото з часів. Тобто десь виставили селфі-палку, відійшли, і тільки що є, і у вас є фоточка. Вимкнути звук, тобто можна на телефоні вимкнути звук, світовий годинник можна додати. Регіон, щоб дивитися в різних часових поясах, що як. Пошук пристрою, коли ви натискаєте і підключення, натискаєте пошук, то телефон починає білікати. І так само можна зробити навпаки, з телефону шукати годинник. Музика при підключенні можна регулювати гучність, можна слухати. Секундомір — це секундомір. Тут якби керування тут вниз-вверх, отакий жест назад, такий жест вниз, такий вверх. В принципі, все просто. Завдання. Тут можна синхронізувати завдання. Тренування. Тут можна контролювати тренування. В принципі, корисно для активних людей, то що потрібно. Події це потрібно також синхронізувати, я це все не робив. Погода. Потрібно також синхронізувати, показує на три дні, і можна там ще підключити, натиснути, і воно ще далі покаже. В принципі, дуже корисна штука. Налаштування. Режим бігу, режим на шиї, екран браслета. Можна міняти циферблати, от я собі от такі прикинув циферблати. Циферблатів є куча, є різних, але от прям щоб було перекладено українською мовою, таких циферблатів я не знайшов. Тому, тому так. Оцей циферблат для мене якийсь він, ну, оптимальний, можна так сказати. Мінімалістично все, що потрібно є, є рівень заряду дев'яносто п'ять відсотків, є один параметр, другий параметр такий, чоловічок, який бігає, при синхронізації ще погоду показує, і дата, день, і місяць. В принципі, для мене це нормально, складності не. В принципі, мені цей циферблат більш-менш підходить, я з ним ходжу, мені комфортно з ним. Є от вимірювання, налаштування, можна виміряти, вимкнути смарт, одна хвилина, десять хвилин, тридцять хвилин. Також є попередження про частоту серцевих скорочень низьку і високу. Можна вибрати, допустимо, коли йде попередження.
Тут можна проглянути динаміку навіть. В мене я не можу сказати, щоб я якось помічав, що було занадто велика кількість тих кроків або занадто мала. Воно, в принципі, то, що йду, то і показує. Зрозуміло, ідеальної точності не буде, але це не Гіміні чи не Garmin за двадцять п'ять штук, тому ідеальної там точності я від них і не чекаю. Не потрібно чекати від техніки щось нереальне за її доволі таки демократичну вартість. По своєму відчуттю, досвіду і своїх думках можу сказати, що це такий цікавий досвід. Після звичайного годинника перейти на смарт. В дечому незручно при одяганні, в дечому незвично, що рука стала легша, в дечому навпаки набагато зручніше. Саме різні циферблати, набагато більше функцій. На сонці, допустимо, видно дуже гарно, навіть отак би несподівано, але от отак. Сильно розхвалювати не хочу, бо вони не ідеальні, але за свою ціну вони <laughs> ідеальні. Дуже гарно збалансована функціональність, ціна і якість. Оцей от корпус, він алюмінієвий, до речі. Тут, як можете бачити, я вже такі якісь коцки поробив чуть-чуть. Але, ну, що є, то є. Чесно, не знаю, наскільки це відео буде вам корисне. Відпишіть в коментарях, хто додивився, я думаю, таких людей небагато буде. Але основна думка така, якщо ви думаєте, чи їх купляти, чи не купляти, і у вас не було фітнес-браслета, фітнес-трекера такого, то купіть. Попробуйте, це невеликі гроші, але річ доволі нормальна і доволі якісно зроблена. Не треба їх там в басейн і брасом на них пливати, не треба їх там в душ і направляти струю. Але обережно користуватися, бо це техніка, вона не любить перепадів температур, не любить сильних нагрівів, не любить сильних охолоджень, бо це літій полімер, це батарейка. Вона любить плюс-мінус плавну зміну температури, зміну погодних умов. Якщо бережно ставитись, воно все буде нормально служити. Якщо тяп-ляп, то ніяка дорога річ не буде жити довго, як би ви не хотіли цього. А якщо у вас екстремальні умови, то це дві поради. Або G-Shock, або G-Shock в металевому корпусі. Але я дивився, там гарні G-Shock в нормальному металевому корпусі, саме металевому корпусі, а не накладка металева з нормальним металевим браслетом, вони там порядка сімнадцяти-тридцяти тисяч гривень. сімнадцять це попроще, а тридцять-тридцять п'ять це там, ну, гарні на сонячні батареї, гарний механізм, який точно йде. Але то тільки годинник, а тут пів смартфону в цих. Прокоментуйте, як вам носити, не носити ці годинники, чи був корисним цей огляд, чи допоміг я при виборі. Та й таке. Що ж, цілую в плечі і до встречі, мирного неба, бажаю гарного здоров'я.
Темні ліси, дощ, мов нічний примарний сон. Ми блукаємо в зоні, тут кожен день марафон. Кинувши рюкзак, підриваємось на шлях. Тут немає правил, тільки відчай на губах. Зона нас чекає, це наш братський дім. Сталкери йдуть далі, крізь туман і дим. Що тобі жити набридло, хтось кричить в пітьмі. Але тут ми свої, сталкери в одній сім'ї. Артефакти в полі, золота ціна за крок. Та за спиною завжди чути вовчий рок. Аномалії навколо, смерть пильнує нас. Але ми йдемо вперто, не відступимо в цей час. Зона нас чекає, це наш братський дім. Сталкери йдуть далі, крізь туман і дим. Ну що мічений ще живий, хто шепоче з темноти, а ми не здамо вперто, не відступимо в цей час. Вночі біля багаття, у зоні чути шум. Вовки крадуться в тіні, шукаючи тебе. Вдалого полювання сталкере лунає десь здаля. І ми йдемо вперед, не дивлячись назад. Зона живе, мов тінь на плечах. Кожен наш крок, як останній шанс. Ми сталкери йдемо крізь темряву і біль. Це наш дім, наша свобода, наша ціль. Тут розповідають про болотного тока, про привида, який зникає, як дим у потоках. Кожен має свою місію, свою роль у грі, але в зоні ми всі на межі, на тонкому шляху до мрій. Артефакти в полі зорями, що в серцях горять. Сталкери йдуть вперед, не збираючись спать. Мічений стрілець, привид і лісник. Зона веде нас далі, тягнучи свій дикий ритм. Кожен день тут на межі, життя чи забуття, кожен крок мов на ножі, кожен сам за себе. Та в зоні сталкери завжди знайдуть свій шлях, коли смерть стоїть у тебе за плечами. Зона нас чекає, це наш братський дім. Сталкери йдуть далі, крізь туман і дим. Вдалого полювання, сталкере, звучить як оберіг. Ми тут назавжди, бо зона – це наш світ. Вночі біля багаття у зоні чути шум. Вовки крадуться в тіні, шукаючи тебе. Вдалого полювання сталкере лунає десь здаля. І ми йдемо вперед, не дивлячись назад.
Кожен артефакт — це ключ до змін. Наука вивчає таємниці руїн. Може, завтра зона стане раєм. Ми віримо в це і далі крокуємо. Гей, сталкер, не час здаватись, зона змінює, та не зламати нас. Крізь темряву страх ми несемо надію, що світло проб'ється і збудеться мрія. Ми діти зони, але не забуті. Крізь випробування й біль пройдемо круті. Наш шлях освітлений вогнем надії. Разом ми зможемо, здійсняться мрії. Нова зоря сходить над Чорнобилем. Ми пишемо історію своїм стилем. Хай буде важко, та ми не здамось. За краще майбутнє ми тут боремось. Нова зоря сходить над Чорнобилем. Ми пишемо історію своїм стилем. Хай буде важко, та ми не здамось. За краще майбутнє ми тут боремось. Зона змінилась, і ми змінились нею. Тепер ми йдемо з новою надією. Сталкери — творці майбутнього світу, де темрява відступить, дасть місце світлу.